Через цей целюліт в мене ноги як в мамонта, хоча я худенька. І джинси, напевно, стираються. Ще й як, вже треті викидаю. Тоді роби ось ці три вправи, щоб позбутися цього раз і назавжди. Все, що стосується целюліту, це завжди покращення кровообігу в нижній частині тіла. Тому сьогодні все, що демонструю, ви можете виконувати А з фітнес-резинками, Б з гантелями. Все залежить від вашої фізичної підготовки. І так, перша вправа. Підсідаємо і виконуємо імітацію станової тяги. Другий формат – класичне присідання, але носочки трішки в сторону. Видих. Вдох. Видих. І моє найулюбленіше я би робила в динаміці, якщо дозволяє суглоби та коліна на мене. Можливо, ми з тобою більше не побачимось, тому підписуйся, щоб мати здорове та красиве тіло.